На території Донецької області ворог не припиняє обстрілів ні на мить. Попри постійну небезпеку, у профронтових населених пунктах досі залишаються родини з дітьми. За рішенням Донецької обласної військової адміністрації з 16 травня у Дружківській громаді розпочалася обов'язкова евакуація сімей з дітьми. Рятувальники у складі евакуаційної групи Фенікс спільно з поліцейськими щодня обходять домівки, спілкуються з людьми та пояснюють, евакуація це не примха. А шанс врятувати життя. Цього разу було евакуйовано родину з двома дітьми. Доброго дня. Доброго, Доброго. Праву руку. Ліву руку. Ну так, там на тимі. Нормально? Да. Не туго. Да нет, нормально. И С. Ой, стак. Чик. А ну давай. Ливу, ручку. Не так уж и тяжелая. Нет, вот так, нормально. А, да да. Да. Оп. А, Сідайте, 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 сідайте. Сідайте. А Та, там знову. Все, все нормально буде придавати. Звісно. Сідайте, проходьте. Чого плачете? Все буде добре. Все, сідайте, всім вистачило місця. Це не все добре. Шановні мешканці Донеччини, не зволікайте. Не ризикуйте собою і своїми близькими, евакуюйтеся. Давай. Спасибо. Поможемо, привіт.